Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це набір фарб акрилових. У нас буде тут три види. Такі у нас ідуть перший вид дві упаковки. Вони акварельні по 24 штуки. Тут ось зображені, які є кольори. Вони легко розмішуються між собою. Олійні три упаковки, їх також буде 24 штуки. І ось кольори. І акрилові три упаковки по 5 штук в одній. Такі кольори. В лоті у нас буде 8 упаковок. Вартість такого лоту 2620 грн. Ось. Собівартість однієї упаковки фарб всього 327 гривень. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!